Погодні аномалії, котрі червоноградці мали нагоду спостерігати на свято Водохреща, додали чимало клопотів комунальним службам міста. Через мороз із дощем дороги та пішохідні стежки в одну мить вкрились ожеледицею і перетворились на справжню ковзанку. Цьогорічна зима, яка у грудні була навдивовижу тепла і суха, наприкінці січня вирішила потішити нас морозцем, який укупі із дощем став справжнім випробуванням на стійкість. Адже втриматися на ногах, ідучи по обледенілому тротуару, непросто. Ось які думки доводилося чути від мешканців нашого міста після раптового снігопаду.
Вчора пішла в лікарню пішки, думаю, пройдуся. Свіжим повітрям треба дихати. І до самої лікарні від дому, от від 36-го до самої лікарні отака його дорога. О, а сам льод почистять отім во, сніг зверху згребуть, а той льод ніде не посипано. Сьогодні зранку пішла пішки на базар, думаю, пройдуся. Отаке во все до базара. А з базара вже сумками приїхала на маршрутці. Отакі во дороги. Ну, у нашому дворі як? У нашому дворі з під'їзду трохи посипали, як виходити з під'їзду. О, і все. Отак. Отакі дороги. Я ж вам кажу, отсюда от, від рукавички і до лікарні, отакі во дороги. Сам лід сплошний. Отак во човгала йшла, човгала. І зараз до базара йшла, отаке во саме. Ніде не посипано, абсолютно ніде.
Тамара Теофілівно, ви задоволені тим, як розчищають та посипають дороги у нашому місті?
Ні. Коло нас, ну як вам сказати, брехати, не брехати, і не хочу говорити. Хай йдуть і подивляться. Ну як тепер він почистив, а по леду йдіть старій жінці. По снігу ліпше йти, чим такого по тому зеркалу. Я з самих свят в хаті сижу, бо не вийду на вулицю. Я вже стара, мені 80. То куди йти? Впасти, побитись, поламатись.
До честі працівників КП «Червонограджитлокомунсервіс», на аномальні природні явища вони відреагували досить оперативно. Уже вранці 19 січня уся техніка для чищення внутріквартальних доріг активно працювала в дворах міста, ліквідовуючи наслідки снігопаду на тротуарах та пішохідних доріжках.
Ну, об'єм робіт з розчищення доріг від снігу почався зразу ж з снігопадом. Або, можна сказати, не снігопадом, а з водопадом, тому що падав дощ, замерзало. Все це було з суботи на неділю. Ми були повідомлені, мали прогноз, люди були повідомлені, і вже десь біля 6 години ранку вже виїхали Трактори МТЗ 4 штуки і Т-25. Всі вони обладнані відвалами і всі вони мають щітки. І почали чистити від того мокрого снігу, тому що найбільший ефект дає чистка внутріквартальних доріг, тротуарів і таких доріг, коли сніг ще мокрий, коли він ще не примерз. І ми працювали цілу неділю. Я пам'ятаю, в 12 годині ще дозаправляли пальним, тому що не вистачило тої заправки, бо заправка, яку ми даємо, це в середньому на 5 годин. І вони працювали повністю в неділю цілий день. Дочистили, в понеділок ми посипали перший раз після зачистки. Вівторок ми також, був трошки снігопад, знову почистили. І вчора в середу ми чистили цілий день, аж до 4:30. Сьогодні четвер, слава Богу, снігопаду вже такого снігу немає. І ми після тої розчистки знову посипаємо піскосумішою разом з вами. Ми тільки що провірили роботу піскорозкидача, який працював сьогодні 6 години, і вже, як ви бачите, ми перевірили, значить він посипав внутріквартальні дороги першого ЖЕКу, другого ЖЕКу, і зараз він перейде на третій і на четвертий. Ну, думаю, що сьогодні він два ЖЕКи не встигне зробити, тому що це вже буде вечір, а крім того, він працює більше 8 годин. Ну, у нас він є тільки один піскорозкидач, який може взяти до 6-7 кубів піскосуміші, це 10 тонн. Ну і МТЗ-80 більше 10 тонн теж не може двинути. Він у нас є старенький, ми його бережемо, ми його відремонтували. Тому тим піскорозкидачем, який є, який обслуговується разом з трактором МТЗ-80, при такій ситуації, яка є сьогодні, ми можемо максимально, ну це 3-3,5 ЖЕКи. Ну, я думаю, що завтра, якщо він сьогодні не докінчить, то завтра він докінчить посипати. Ну і будемо мати надію, тому що прогноз говорить, що йдуть великі морози, значить снігу не буде. То тільки після того, де треба буде потреба, де вже буде трошки люди висувають, чи техніка трошки лід, буде додаткова посипка піскосумішю того, що є. Так що на сьогоднішній день ми своєчасно відреагували на цей льодопад, снігопад, своєчасно почистили. Водії у нас всі досвідчені, кожен вже пару років працює по тому самому маршруту.
Як запевнив заступник директора КП «Червонограджитлокомунсервіс» Богдан Леськів, спеціалізованої техніки для розчищення внутріквартальних доріг цілком вистачає. Щоправда, піскорозкидач, який періодично виходить з ладу, потребує уже не стільки ремонту, скільки заміни на нову та більш економну машину сучасного покоління.
До розчистення доріг залучено 4 трактори МТЗ-80 з косим відвалом із навісним обладнанням щіткою і для чистки тротуарів Т-25 також з косим відвалом і зі щіткою. Так що 5 штук. І плюс піскорозкидач шоста. Техніка нас не підвела. Ну, єдине, що трошки вузьке наше місце, це якби був піскорозкидач на базі ЗІЛа чи любої другої машини, тому що цей піскорозкидач, він вже в нас старенький, і якщо посипати, то треба трошки витратити часу і так далі. І він менш економний, ніж ті сьогоднішні сучасніші. Ну, але це все залежить від того, як будуть гроші в нашої міської ради і в наших депутатів.
Трактористу Володимиру Рудику довелось боротися з обледенінням на тротуарних доріжках з самого ранку на свято Водохреща.
З Водохреща з 6 години ранку десь чистили до 4, 5. Чистим, я чищу в основному доріжки пішохідні. Почистив третій ЖЕК, перший, зараз в четвертому ще маю докінчити. То в дворах Сокальська, Бандери, Будівельна, Шкільна, Будівельна стара, нова, район Левада, Корольова, від Добрячина.
Працювати на такому тракторі-розчищувачі досить зручно, запевняє пан Володимир, адже він значною мірою полегшує роботу двірникам.
Ну, на нім зручно працювати, що він малий і по доріжках він йде, забирає повністю 2 метри доріжку. І чистить спереді бульдозер, забирає основний грубий сніг, а щітка чистить до бордюрної плитки самої ззаді. Так що він ефективний, не треба двірникові віником мести. Перейшов один захід і чиста доріжка. Дитяче містечко теж дітям, щоб було зручно, теж ним чистим. Там доріжки вузькі для дітей, то чудово є зроблено.
Для прибиральників із початком снігопадів також розпочалась гаряча пора.
Для розчистки виходів з будинків і доріжок до будинків, ну, у нас є прибиральники прибудинкових територій, і прибиральники, ну, вони прибирають і під'їзди. Значить, в середньому, якщо взяти ту кількість, яка є, це мінус відпуска, мінус лікарняні, в середньому 120 чоловік, плюс-мінус пару чоловік. Ну, хочу сказати, що контингент такий вже у нас є трошки старших людей, вони працюють, трошки ще є зауваження зараз по розчистці внутріквартальних доріг до бордюр. Тому що, як ви бачили, виходи з під'їздів всі почищені і посипані. А після того, як ми розчистили внутріквартальні дороги при допомозі трактора і Цієї щітки, то трошки там дещо посипалось, треба буде вручну додати, попрацювати. Ну, вони забезпечені лопатами для снігу, совковими, металевими лопатами, ну, скребками, відрами, піском, все це у нас є. І поки що надіємося, що тільки здоров'я і натхнення наших людей, щоб вони працювали. Постійно контролюємо роботу прибиральників, майстрів в кожному ЖЕКу.
Для боротьби із ожеледицею на пішохідних доріжках та тротуарах комунальники використовують спеціальну піскосуміш, котру вони заготували заздалегідь.
Ну, внутріквартальні дороги ми посипаємо піско-соляною сумішу, це 5-процентний змішаний сіль з піском, 5% піску, солі 5, а 95% піску. На початок снігопаду у нас було зарезервовано 100 тонн піскосуміші і в межах 40 тонн піску, якого ми ще не мішали. Ну і по мірі, як у нас витрачається пісок і піскосуміш, ми вже витратили станом на сьогоднішній день десь в межах 40 тонн піскосуміші. Значить, якщо вона трошки у нас ще витратиться, значить, то ми на другий тиждень ще докупимо піску. Ну, сіль ще у нас є для того, щоб помішати, так що ми ще принаймні на півтора місяця ми ще маємо посипкового матеріалу для того, щоб посипати. Чому не купляємо більше? Тому що в таку морозну погоду воно може схватитися, може замерзнути в деяких місцях, якщо не так помішаємо. Ну, а крім того, у нас є постачальник, який нас забезпечує в будь-який час піском, так що тут питання не стоїть.
Неабияких клопотів завдають прибиральникам і червоноградці, котрі залишають власні авто у непризначених місцях і таким чином перешкоджають повноцінному розчищенню доріг. На жаль, містяни не завжди відгукуються на прохання комунальників, тож їм доводиться звертатись за допомогою навіть до працівників Державтоінспекції.
Ми через ЖЕКів, через прибиральників, ми говоримо, щоб вони забирали машини для очистки. Ну, більшість людей відгукується, забирають, і в нас таких питань немає. Але є вузькі місця, такі як Бандери 1, Івасюка 25, де мешканці залишили ще до настання снігопаду, деякі машини ще до сьогодні час не забрані. Ну і ми змушені будемо ті місця трошки вручну прибирати. Ну а по Івасюка 25 нам прийдеться навіть звертатися за допомогою до ДАІ.